2, 1.
Доброго дня, я ведуча програми «Онлайн-події третього сектору Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа». Сьогодні ми говоримо про гендерні стереотипи. З нами в ефірі Анна Кохан. Представтесь, будь ласка, Анна, яка організація?
Институт развития креативных <laughs> технологий и масс-медиа, выпускающий редактор Анна Кохан.
Дуже дякую, дуже дякую. Ірина Таран.
Доброго дня, місто Пирятин, Полтавська область, центр України.
Дуже дякую. Ярослав Баранов.
Здравствуйте, Евпатория, Институт развития креативных технологий, масс-медиа.
Наталія Кириченко.
Добрый день, город Судак, региональное отделение Ассоциации малых отелей Крыма.
Угу. І пані Тетяна Голосовська.
Добрый день, город Евпатория, школа восточного танца «Тысяча и одна ночь».
І разом з вами я, Юлія Гончар, Черкаська обласна організація жінок «Славія». І сьогодні ми говоримо про гендерні стереотипи. А саме поговоримо про те, чи справді всі дівчата балакучі. Як ви гадаєте?
Нет.
И замолчали все девчата.
Нет.
<laughs> Каждый подумал.
Так.
Да. <laughs> Да.
Нет.
<laughs>
Так, ну
Девушки, оказывается, еще и думают, прежде чем сказать.
давайте будемо по черзі. Будь ласка, Анно, як ви гадаєте? Як ведуча радіоефіру, ви, напевно, дуже часто розмовляєте в ефірах, і вам доводиться користуватись словом, <laughs> так, і, можливо, і сама собою, це багато людей такі роблять.
Сама с собой.
Як ви гадаєте, чи справді жінки балакучі?
Вот ты сейчас подумаю секунд 5, потом отвечу, хорошо? Чтобы потом не было такого, что девушки не думают и говорят. <laughs>
Щоб не здатись багатослівною, так?
Да, и говорить.
Ну, давайте почнемо з Ярослава. Він нічим не ризикує. Ярослава, як ви гадаєте?
Да. <chuckles> Но мне кажется, у некоторых девушек слова быстрее вылетают из головы, чем они думают.
Ну вот, я ж только это сказала. Так что думаем все. Ярослав 9 минут разговаривает.
<laughs>
Ні, ну я не знаю, як ми можемо змовчати у відповідь на таке, але мені здається, що і в деяких чоловіків таке буває. Як от, пані Ірино, як ви гадаєте?
Да-да-да, точно.
<laughs>
Чи залежить це від статі? Так, будь ласка.
Не залежить.
Нет, это зависит от человека.
Не залежить.
Пані Тетяно, так, я бачу, ви хочете щось сказати, так?
Ні, не залежить.
Не залежить від статі, ви гадаєте, так?
Не, мне просто очень интересно, иногда бывает так, что мужчины настолько много думают, что <laughs> рот не открывается и сказать ничего не могут. Как собака, все понимает, сказать не может.
<laughs> Глаза добрые. <laughs>
Глаза добрые.
<laughs>
Ярослав, а тебе смешно, да?
Да. <laughs>
Так, ну давайте не будемо ображати єдиного присутнього у нас тут чоловіка, я бачу пана Ярослава, таки дослухаємо його думку до кінця. Отже, Ярослав вважає, що є такі дівчата, які дуже балакучі, так? Вам доводилось в власному досвіді таких зустрічати?
Мгм. Да.
<chuckles> Они, ну, секретов не могут удержать, даже маленьких.
О, до нас так.
М.
Это было экспериментально уже у меня. А,
О, ви знаєте, я таке чула, що жінки вміють тримати секрети, але вони спільно їх зберігають.
да-да-да. <chuckles> По несколько десятков человек, да?
Всем миром.
Мгм. Ну, а зачем мучиться, зная такой секрет?
А я
Действительно.
Обязательно надо поделиться, уже легче нести.
И вместе, да, будем сохранять секрет.
Да.
Класс.
А в моей практике так наоборот, мужчины не хранят секреты.
Таня там вообще, я смотрю, веселая.
От, давайте послухаємо іншу точку зору. Будь ласка, пані Наталя.
Да, я считаю, что не только женщины очень много разговаривают, но многие мужчины такие многословные, я бы сказала так. А что касается по поводу сохранить какую-то тайну или секрет, так мужчинам это еще сложнее.
Ну, конечно, наверное, если у мужч ну да, если у мужчины секрет появился то, что он через неделю покупает машину, я не думаю, что он умолчит об этом.
Молча.
<chuckles>
Более того, если мужчина женатый, как правило,
Ну, видите, все зависит от секрета. Если человек заинтересован его хранить, он будет его хранить. Правильно? Независимо, это мужчина или женщина.
однозначно.
Мудрые слова.
<laughs>
<laughs>
Ну, бачите, ми досягли згоди навіть. Не так і страшно, хоч у нас тут більше жінок. Ярослав може сказати свою думку, і все, тому я думаю, що це більшою мірою міф. От, пані Ірино, як ви гадаєте, ви завжди маєте таку зважену позицію з приводу цього стереотипу, що б ви сказали?
Дякую. Це серйозну і зважену позицію. Я би сказала знову ж таки про те, що залежно від того, чи чоловік, чи жінка, вони різні. Є чоловіки, які багато говорять, а є жінки, які багато мовчать. Це все залежить від обставин, в яких знаходяться люди. Це все, як ви говорили, про стереотипи. Це якісь стереотипи, те, що жінки більше говорять. У мене, наприклад, дуже багато знайомих жінок, які не говорять багато, але насправді досягають в житті набагато більше. І взагалі досягають в житті не тільки навіть ще не так. В житті щось досягти жінці набагато, може, краще, коли вона менше говорить, або щось типу такого.
Ну, я бы так сказала, если женщина или мужчина умеет говорить красиво, грамотно, правильно, это только плюс в любой работе, в любой.
Конечно.
Умение собеседника в чем-то убедить там или донести свою точку зрения грамотно. Этому люди учатся специально. Поэтому если это человеку дано от природы, не просто говорить, а говорить именно уместно, красиво, грамотно, ну, это только приятно. Кстати, все ведущие, которые ведут какие-то мероприятия, мужчины, или, как, к примеру, вот Стас Давыдов, «This is хорошо» программа в интернете, так это вообще супер. Он постоянно что-то говорит. Столько, сколько говорит Стас, по-моему, ни одна женщина столько не говорит.
Поэтому он там. А мы здесь.
Поэтому он звезда. Да. <laughs>
<laughs> Таня.
Наталья, я бы, знаете, я бы еще продолжила. Говорить можно по-разному, но будут ли тебя слушать и слышать?
Вот. Да.
Поэтому,
Ораторское искусство еще никто не отменял.
ну да.
Угу.
Ну, и этому, наверное, тоже нет предела совершенству.
Поэтому мы тренируемся.
Тобто ми доходимо до того, що жінки, вони не просто балакучі, вони просто здатні іноді висловити набагато більше, набагато виразніше. Як ви гадаєте?
Да.
Є таке?
Жінки можуть висловити, та чоловіки також можуть висловити.
Угу, так.
В общей массе,
Просто
Угу.
да. Ну,
жінка може більш відкрита у своїх там проявах, там прояві відчуттів, а чоловіки може більш закриті в тому.
Угу.
Але, ну, знову ж таки,
Более эмоциональные.
ну да, женщины, да, я думаю.
мы, да.
А чтобы выразить эмоции, да, чтобы выразить эмоции, надо обладать более широким, обширным словарным запасом, чтобы все это
Погоджуєтеся, Ярослав?
Да.
выразить вот красиво, правильно.
И просто заплакать это намного легче, чем рассказать о своих там чувствах и переживаниях.
Это уже просто нежелание общаться, да.
Угу. А Ярослав, бо вас зовсім не чути, ну, тобто ви підтвердите своїм мовчанням цю історію.
Он расплакался.
<laughs> Скажіть нам щось, будь ласка, вислухавши всі ці позиції, як ви з чоловічої точки зору гадаєте?
Ему нечего сказать.
Жінки балакучі, якщо і так, то чи це так погано? Чи це добре?
Ну вот,
Нет, скажи, Ярик, можно выехать 9 минут, не разговаривая, пока у них рты не закрываются.
сказала Ирина, если действительно, или Наталья, я не помню, извините меня, если действительно есть что сказать, то почему бы это не говорить? И если можешь сказать красиво, то это вообще замечательно.
И независимо, говорит ли это мужчина или говорит женщина.
Грамотно. Да, это независимо.
Важно, что говорит и как.
Конечно, каждому и мужчине, и женщине есть что сказать. Почему бы красиво это не выложить? <chuckles>
Угу. Дуже дякую за вашу позицію. Отже, ми говорили з вами про гендерні стереотипи і говорили про те, чи справді жінки балакучі, чи це міф. І я думаю, що ще можна дуже довго продовжувати цю розмову, але в основному ми дійшли до того, що жінки і чоловіки можуть бути балакучими, і якщо гарно використовувати вміти слово, то це насправді на користь і для професійного зростання, і для відносин. Сьогодні з нами в програмі «Онлайн-події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа були Анна Кохан, Ірина Таран, Ярослав Баранов, Наталія Кириченко і Тетяна Голосовська. Також з вами разом була я, Юлія Гончар з міста Черкаси. Я вам усім дуже дякую. До побачення.
До побачення.
Всем до
Бувайте.
До
свидания.
Побачення.
свидания.
До нових зустрічей.
До свидания.
До свидания.